Полювання – це саме те, без чого не можуть жити чотирилапі породи дратхаар. Ще з давніх давен ці пси зарекомендували себе відмінними мисливцями.
Специализируется на всем виде дичи, от птицы до кабана. Может быть хитрым, наглый и работает всегда, всегда на грани фола. То есть он не осторожничает с птицей, быстро с ней <laughs> разбирается, но работы безумно красивые.
Порода дратхаар походить з Німеччини. Перші згадки про цих чотирилапих датуються 18 століттям. В той час відомий німецький агроном та дослідник Камчатки Карл Кегель у своїх замітках з дресирування псів виділяє жорсткошерстну легаву собаку як окремий різновид тварин. На цьому будь-які відомості про цю породу втрачаються аж до початку ХХ століття. Тоді в Німеччині, в Хегельвельді, садівники починають виводити новий різновид жорсткошерстної універсальної легавої собаки. Під час селекції вони використовували найкращих представників порід штихельхара, пудельпойнтера та грифона Кортельса. Від останнього дратхарам і дісталася славнозвісна борідка. У результаті такого схрещування на світ з'явилася хоробра, кмітлива та енергійна собака породи німецький дратхаар.
Официально клуб Дратхара немецкий был зарегистрирован в начале 20 века в Германии. И с тех пор немцы как бы являются законодателями этой породы. Они очень ревностно и консервативно относятся к этой породе, следят за их экстерьером, завязками. Ну и получаются вот такие хорошие замечательные собаки, с которыми можно на любую охоту ходить.
Своїми відмінними мисливськими якостями пси цієї породи швидко завоювали прихильність усієї Європи. За відмінний дратхарівський нюх в Росії навіть царську розшукову поліцію починають називати легавими.
Дело в том, что когда создавалась сыскная служба царская, они себе избрали за эмблему своей службы значок с двумя пойнтерами на стойке стоящими, что означало, что работают по чутью.
Друга світова війна нанесла неабиякої шкоди розвитку породи дратхаар, адже генофонд цих чотирилапих був сильно споплюжений домішками інших порід. І тільки наприкінці 40-х років прихильники цих розумних псів знову починають відновлювати чистокровну популяцію цих благородних собак, чиї нащадки згодом заслуговують повагу мисливців всієї Європи, Канади та Сполучених Штатів Америки. Україна ж пишається своїм представником породи дратхаар на ім'я Грант. Цей пес – інтерконтинентальний чемпіон з робочих якостей та екстер'єру. У досвідченого мисливця Олексія Грант з'явився випадково і неабияк змінив його життя.
Мне позвонил мой товарищ из Харькова. И он мне говорит: «Леша, есть хороший щенок, возьми, я тебе советую». Я говорю: «Юра, высылай». До 7 месяцев детское счастье имел, играл. А в 7 месяцев, когда я увидел его в движении, в поиске На поле впервые. Я начал уделять ему очень много времени, и моя жизнь изменилась. Ну, это моя вторая половинка, когда я в поле, а может быть, первая. <laughs>
Сьогодні Олексій та Гранд часто разом полюють на фазана. Задача дратхара – прочесати поле та знайти птицю. Почувши запах дичі, зупинитися та вказати мисливцю на місце її знаходження.
В стойке она носом показывает направление нахождения птицы. При подходе охотника собака посылается вперед, броском выбивает птицу на взлет. Птица поднимается, охотник стреляет. Сегодня у нас не получился подъем фазана, потому что фазан вольерный, охотники меня поймут. Вот, и Гранд его в момент посыла просто сбил носом, птица не взлетела, прилетела.
Стіна собаки породи дратхарів доброзичливі створіння як до своїх домашніх, так і до гостей. Висота такого дорослого пса у холці сягає до 66 сантиметрів. Забарвлення шерсті коричневе або чорне. Завдяки своїй жорсткій шерсті ці пси не потребують особливого піклування. Єдине, чого вимагають від свого господаря – чергового походу на полювання.
Он хороший, быстрый спортсмен. Еще он хорошо охотится. С папой.